А виходимо на вулицю Лесі Українки. Не думайте, що ремонт закінчиться. Ремонт ще не закінчився. Просто в цій частині вже зроблено. А то видно Міротель. Міротель і Ріксос Прикарпаття в одному кадрі. Два найдорожчі готелі в Трускавці. Ще доволі сонячно і тепло. Яке то число? двадцять шосте? Ні, двадцять п'яте. двадцять п'яте жовтня. Ну, а туди до гори, до Бескіда ще не дороблено. А ми пройдемося в бік до Ісуса. Там дороблено. О, до речі, така гарна підсвіточка. Оце на горі, бачите, така залисинка вище весни. І вежа. Ото та залізна вежа, з якої в нас є відео. Мені здається, навіть сьогодні відео у нас вийде. В обіді з цієї вежі. Зможете побачити. Отам вона знаходиться. Вранці туман, вітрячки крутяться помаленьку-помаленьку. Бачите, це не, це, це не камера запотіла, це туман. І от така гарна осінь у Трускавці. Справді гарна золота осінь у Трускавці. Зараз ми бачимо, видно вулицю Івасюка, Стебницьку, Данилишиних. А йдемо по вулиці Лесі Українки. Берізки пожовтіли. Праворуч у нас вокзал. А і видно ті дев'ятиповерхівки на Стебницькій, які йдуть. А ми йдемо до Ісуса, можливо, то нічого можливо. Точно краще все буде видно звідти. Звідси ж хіба подивимося. Знову Ріксос, Міротель. І там знову видно вежу залізну. Оце воно на горі. Ми звідти ходили пішки в Східницю. А до вежі ходили в пішки з Трускавця. І то все було в один день. Перетинаємо вулицю Довженка. Ні, це Стефаника, вибачте, Довженка далі. Задумався, побачив будинок на Довженка. Вранці було два градуси морозу. Ну, але то було вранці. Потім стало трошки тепліше.
Трошки подивимось на ранковий Трускавець згори. Ну, що після ремонту справді стало краще. Краще, гарніше, рівніше. Ніхто не буде сперечатися. А роса сьогодні. Якщо така роса, означає, що дощу не буде. Ну і так, по прогнозу теж. Найближчим часом у Трускавці не має бути дощів. О, видно той новий будиночок. Ну, тобто, як видно новий будиночок? <laughs> Це ще не добудоване, але будувався будинок. Той будинок, який вас може здивувати в тому місці, що він там є, бачите, ось така новобудова виростає. От вона вже фактично виростає, її вже помітно. Е, туристичний центр Трускавця. Це як одна наша глядачка мені розповідала, каже, її знайомий <laughs> дізнався, що в Трускавці тих, що приїжджають на відпочинок, називають здихлями. Він спочатку дуже ображався. Ну, а це правда, так давно вже є. І почав мешканців Трускавця називати ті, що живуть в робочих кварталах. <laughs> Ай. Так от. Стебницька і Васюка, Данилишиних, так звані робочі квартали. <laughs> Я жартую, звичайно. І дуже добре вітрячки видно, правда, гарно. Внизу це торговий центр Європа. Базар.
А, ти знов центр. Але давайте підемо ще ближче до Ісуса. Можливо, як ми підемо ще ближче до Ісуса, ще гарніше буде видно щось. Десята дев'ятнадцять. Хм. Нагадую, ми на вулиці Лесі Українки, біля найвищої в Україні статуї Ісуса Христа. Статуя є точною копією статуї в Ріо-де-Жанейро. Що комусь видається, що дуже вона на неї схожа, ну це так. Вона не просто на неї дуже схожа, вона є точною копією. Навіть подивимось, давай трошки. Я вам щось покоментую. Бескід видно, бачите, Бескід не працює. Далі видно, це ближче до нас така новобудова, називається Тераса Парк. Далі така новобудова за нею Трускавецька фортеця. Потім то будинки наверху на Бориславській. О, а цей височенький будинок ближче до залізниці, хтось його називає острів, що шугає над небом. За ним лівіше триста шістдесят п'ять, а вище Карпатська столиця, так і добудований готель. Потім біля міської ради будиночок збудований вже, але там ніхто не живе. І новий будинок, бачите, який будують, якщо йти ліво по Бориславській, за поштою Укртелекомом теж такий, видно, скелетик. Вище так званий Галицький двір, далі Рубін, Янтар, Алмаз. Оце лівіше зараз з'явиться Кристал. Нижче нього. По всій ширині ми бачимо Міротель. Лівіше від Міротеля Весна. Нижче два нових будинки в центрі видно. Один запущений, другий ще ні. До речі, костел видно, бачите? Вище одного з нових будинків видно оце костел. А ще вище то видно Кришталевий палац, лівіше від костелу. О, а далі оце з'являється, ну там корпус Кришталевого палацу, а потім, ну, Ріксос всі пізнають, сподіваюся, правіше від Ріксосу це джерело. А лівіше від Ріксоса це Молдова, бо теж часто люди звідси Молдову не можуть пізнати, дехто думає на Міро. Ну, часто я бачу, до речі, найтиповіша помилка, що показують на Миротель або на весну, я думаю, що Молдова. Молдова отам. Правіше від Ріксоса, лівіше від Ріксоса і вище санаторія Трускавець. Внизу з червоним дахом колишня поліклініка, тепер офісний центр.
Там, бачите, Шахтар. Оце біля тої новобудови, яку ми розглядали. Далі жовтий, зелений, срібний будинок частково видно. Саме з цієї точки, де ми стоїмо, Карпати видно тільки чуть-чуть лівіше від жовтого будинку. Перлину, тобто, та, вибачте, Карпати не видно звідси. Якось так стоїть, що Карпати не видно. Але треба в інший бік війти, буде видно і Карпати. Так, а тепер без коментування, просто подивимось. Ну, ще тут розкажу, тут всі впізнають. Це внизу трошки лівіше, ну так, чуть-чуть видно. Тут вектор, вулиця Стебницька, а це ринок. Крупним планом покажу. Це ринок. Ринок, торговий центр, Європа, Славутич. Колись тут був екомаркет, там бачите, де ніби будова ведеться. Та й все. Тепер дивимось мовчки. О, ще, вибачте, скажу, лісову пісню, бачите, трошки видно. Я не казав. Більше наблизили і давай ще раз подивимось. А, читається напис Європа. О, пане Діма, ваш дім видно. Хе-хе. Ваш вікон не видно, але я вам помахав.
Ну, зараз спустимось кілька кроків нижче, подивимось на статую. Нагадую, у нас є відео, де ця статуя тільки будується, де її ще, можна сказати, нема. Є відео з відкриття, кому цікаво побачити, як це було. А є відео після відкриття, вже в іншу погоду. Не тільки восени. Навесні, влітку, взимку. Є відео, як ми прийшли сюди в квітні, коли тут в квітні падав сніг. А внизу потяг Київ-Трускавець. Інші не курсують зараз. А, ти Ісус.